Я українка. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українка, маю право знати про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. двадцять сьомого жовтня в Україні відзначається День української писемності та мови. Це свято є надзвичайно важливим у житті кожного українця, адже українська мова – це наш скарб, це наші традиції та наш генетичний код. Українська мова є однією з наймилозвучніших мов у всьому світі. Її батьком та зачинателем вважається преподобний Нестор Літописець, який збирав історію про заснування Києва, його засновників та розповідав про події, що відбувалися на його очах. Сьогодні студенти Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського не змогли залишитися осторонь такого важливого свята. Тож вирішили долучитися до літературних читань віршів українських поетів, щоб возвеличити красу та велич нашої рідної мови.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як то мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, люди, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна нерозгаданість віків. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемось ми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, в любові сердечній вірністю сина. Ця мова для мене, як мати, єдина.
Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Буква до букви – і виникло слово, слово до слова – і виникла мова.
О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинись, осяй мій край і розлетись дощами судними над ним.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній громлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по дібровому шумлять. Солов'їну, первінкову, золотисту навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не впізнав діаманта того. Йшло багато людей і топтало його. Але раз на шляху хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу впізнав. І додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дикий той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим вогнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Там в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на неї всі сили свої, і як ясну зорю вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та ясна зоря.